Добрий день! Ми з вами починаємо серію уроків з вишивки. Зокрема, кілька уроків у нас буде по вишивці хрестиком. Для цього нам потрібна спеціальна тканина канва, нитки, голки, ножиці, при потребі олівець і п'яльця. Сьогодні я покажу вишивку хрестиком по прямій, закріплення робочої нитки на початку та в кінці роботи. Для початку ми беремо ниточку, беремо голку. Для вишивки хрестика є спеціальні голочки. Вони трошки товщі і в них більше вушко. Ниточку в голочку ми приготували, всунули. Тепер для зручності беремо п'яльце, нижнє коло під тканину, верхнє накладаємо на нижнє коло і затискаємо. Тепер нам потрібно не тільки нитка і голка, а й просторове уявлення. Хрестик свій майбутній ми повинні побачити уже на тканині. Ось він у мене буде перший хрестик. За початку роботи нам потрібно закріпити ниточку. Ви знаєте, що охайність роботи виявляється не тільки по лиці в хрестику, а й по зворотньому боку. Зворотнього боку не повинно бути ні хвостиків, ні перехрещень, ні вузликів. Ми всередину нашого хрестика, ось він наш хрестик майбутній, вводимо нитку. Всередину виколюємо його в нижній лівий кут нашого хрестика, потім вводимо знову всередину і виходимо в лівий кут. Таким чином ми закріплюємо нашу робочу нитку, і вона у нас міцно тримається. Тепер ми робимо перший стібок, перехрещуємо нитку і робимо шов навскоси. Перша сторона хрестика і друга. Перехрещуємо нашу першу ниточку і виходимо кінець голочки на початок слідуючого хрестика. Вишиваючи хрестиком по прямій, ми повинні бачити наперед слідуючий хрестик, тому що перехрещуючи, закінчується цей хрестик, ми повинні вийти на початок слідуючого. Ось зачіпаємо за верхні дирочки, потім за нижні. Знову за нижні, ось дивіться, за нижні і за верхні. Получається, ми і за нижні, і за верхні перехрещуємо ми нашу робочу нитку. Ось таким чином ми вишиваємо по прямій хрестиком справа наліво. Зверніть увагу на те, що нитка у вас не повинна бути дуже натягнутою і дуже послабленою. Не спішіть, хрестики у вас повинні бути злегка пухнастими. Ось таким чином ми вишиваємо рядочок з хрестиком. Для закріплення сьогоднішньої теми я пропоную вам почати вишивати серветку хрестиком по прямій. Від кута ми відступаємо приблизно 20 хрестиків з одної сторони і з іншої. Ось це в мене буде приблизно ось цей хрестик. Сторони ми залишаємо для китиць. Ми дивимося, включаємо наше просторове уявлення, дивимося, де наш буде хрестик, з якого ми будемо починати, і закріпляємо робочу нитку. Згадуйте, як ми закріпляли всередину нашого хрестика, в нижній лівий кутик, всередину. І знову нижній лівий кут. Заводимо голку і вишиваємо по прямій. Хрестик завжди вишивається без п'яльців. П'яльця беруться тоді, коли це потребує або щоб зручніше було. Ну, кожна вишивальщиця вишиває по-своєму. Ось таким чином ми вишиваємо по прямій. Це буде край серветки. Ось так поступово ми з вами вишиваємо серветку. Зверніть увагу, що в мене ниточка моя робоча, якою я вишиваю, доходить до кінця. Нам не потрібно її закріпити, але так, щоб її хвостика не було видно. Ми закріпляємо сьогодні її з лицевої сторони. Ми підводимо нашу ниточку, виходимо, гляньте, на останньому хрестику, виводимо її під 3, 4 хрестика. Ось, і виводимо. Тепер ми обережно, щоб не порізати нитки хрестиків, обрізаємо нашу робочу нитку, і в нас вона охайно закріплена. Зверніть увагу на зворотній бік вишивки. Немає ні хвостиків, ні вузликів, ні перехрещень. Ідуть тільки в нас горизонтальні лінії. Тепер ми беремо слідуючу ниточку такого ж кольору і продовжуємо.
Ми закінчили частину нашої серветки. Сьогодні ми навчилися з вами закріпляти робочу нитку на початку роботи, в кінці роботи і вишивати хрестиком по прямій. Бажаю успіхів!